Привіт, криптоентузіаст! В цьому відео ти дізнаєшся різницю між трейдером та інвестором, а саме головне, ти дізнаєшся про те, хто з них заробляє більше. Більшість початківців, які тільки приходять на криптовалютний ринок, взагалі не мають відношення про те, що таке інвестиції, що таке трейдинг, яка між ними різниця і який стиль потрібно обрати саме тобі. На цьому графіку зображено прибутковість трейдерів та інвесторів за 20 років на ринку акцій. Синім кольором позначена прибутковість інвесторів, червоним кольором позначена прибутковість трейдерів. Ти можеш побачити на графіку про те, що різниця в прибутках між інвестором та трейдером досить значна. Виникає питання, чому така велика різниця в прибутку? Чи справді трейдери не заробляють? Насправді трейдери заробляють, але статистика говорить про те, що на ринку заробляє всього лише 5% трейдерів. Інші 95% втрачають всі свої кошти. Це загальна статистика, але є ті 5% трейдерів, які витратили багато часу та знайшли свої алгоритми та стратегії, які дозволяють їм заробляти 100-150% в рік. А тепер уважно подивись на цю таблицю. В цій таблиці зображені результати зі світового чемпіонату по трейдингу, і ти можеш побачити насправді, скільки заробляють кращі трейдери світу. Ці люди витратили 5-10 років свого життя для того, щоб досягти таких результатів і бути в цьому списку. До речі, ти помітив, що в цьому списку одні чоловіки. Дуже цікавий факт, але на ринку малий відсоток трейдерів жінок. Цікаво дізнатися твою думку, як ти вважаєш, чому саме на ринку так мало жінок. Залишай свою думку в коментарях. У багатьох може виникнути питання, чи справді 100-150% це той максимум, який може заробити трейдер на криптовалютному ринку. Насправді так, і це дуже великий результат, і ось чому. Якщо ти почнеш трейдинг з 2-3 тисяч доларів і кожного року будеш робити 150-200% до свого депозиту, то за рахунок складного відсотку вже за 5-6 років ти досягнеш такої відмітки, як 1 мільйон доларів. А тепер перейдемо до результатів інвесторів. Якщо ми повернемось до першого графіку і оцінимо прибутковість інвесторів, то ти побачиш те, що якщо ти просто би купив акції, криптовалюту та інші активи, ти заробив би більше. Наприклад, на криптовалютному ринку інвестор, який розуміє, як правильно інвестувати, міг би заробити 1500% за 2019-2021 рік. Звісно, не все так просто. Інвестори також втрачають свої кошти і вони мають використовувати відповідні торгові стратегії та системи, які будуть говорити їм, коли потрібно купувати, а коли потрібно продавати свої активи. На цьому графіку зображена торгова система Greenwich, яка ідеально допомагає визначати найкращі місця для того, щоб інвестувати в криптовалютний ринок і для того, щоб забрати свій прибуток. Для того, щоб отримати цю систему, тобі потрібно заповнити форму в описі під цим відео, після чого наша команда вже зв'яжеться з тобою і допоможе тобі встановити цю систему безкоштовно. А тепер ми з тобою розглянемо плюси та мінуси трейдингу та інвестицій. Плюси трейдингу. Постійність. Майже кожного місяця ти можеш отримати Постійний стабільний прибуток. Незалежність від трендів ринку. Якщо ти гарний трейдер, ти можеш заробляти як на рості, так і на падінні ринку. Кредитні плечі. Трейдери можуть використовувати такий інструмент, як кредитне плече. Воно дозволяє тобі отримувати більший прибуток, але в той же час також ти можеш отримати більший збиток. Емоційне задоволення. Для багатьох людей трейдинг може бути більшим емоційним задоволенням, ніж інвестиції, адже ти кожного дня взаємодієш з ринком і можеш відкривати там 5-10 угод кожного дня. Трейдинг мінуси. Високий ризик. Трейдинг вимагає добре розуміти ринок і готовність приймати на себе високі ризики. Стрес. Трейдеру часто доводиться працювати в умовах постійних змін. Витрати часу. Трейдинг – це повноцінна робота, яка вимагає постійного моніторингу ринку. Додатково тобі знадобиться витратити декілька років для того, щоб навчитися постійно, стабільно заробляти 100-150% в рік. Інвестиції плюси. Більша прибутковість на дистанції. Це чудово показує приклад з графіком біткоїна та використанням безкоштовної системи Greenwich. Свобода дій. Вам не потрібно моніторити графіки 24/7. Достатньо витратити 15-20 хвилин на місяць для того, щоб перевірити основні показники. Можна, не відволікаючись, займатися своїм життям або своєю основною діяльністю. Мінімум витрат часу на навчання. В порівнянні з трейдингом, який потребує постійної включеності в ринок, в інвестуванні можна вивчити основні показники і декілька разів на місяць просто перевіряти їх. Інвестиції можуть зменшити ризик зі скачками ціни. Ціна може знизитись, але вже завтра може повернутися до своїх попередніх значень. В той час як трейдер може отримати стоп-лосс і втратити свої кошти. Інвестор може втратити 5-10% від свого загального депозиту у випадку, якщо інвестиції були неуспішними. В цей же час трейдер може отримати ліквідацію всього свого депозиту, якщо буде використовувати кредитні плечі. Менше стресу. Інвестування менш стресовий процес, ніж трейдинг, адже для інвестора неважливо постійні коливання ціни на 5-10%, які відбуваються майже кожного дня. Інвестиції мінуси. Очікування. Інвестиції, як правило, приносять більше прибутку в довготривалому періоді, але для цього потрібно запастися більше терпінням для того, щоб отримати цей прибуток. Залежність від трендів ринку. Якщо ринок знаходиться в низхідному тренді, інвестору потрібно почекати декілька місяців для того, щоб отримати нові гарні можливості для інвестування. В той час як трейдер може заробляти на падінні ціни. Отже, тепер ти можеш зробити деякі висновки і зрозуміти, що саме підходить тобі більше. Не існує ідеального варіанту для всіх, це все індивідуально. Наприклад, мені особисто подобається інвестування і середньострокова торгівля. Мені достатньо відкривати 2-3 угоди в місяць для того, щоб отримати гарні прибутки. В той час, як деякі учасники нашої команди обрали активну торгівлю і постійно приділяють цьому свій час. А тепер оцініть всі за та проти і оберіть для себе свій ідеальний варіант. Якщо на цьому етапі ви ще не зрозуміли, що саме вам підходить більше, спробуйте комбінувати ці два стилі між собою, і в результаті ви зрозумієте, що саме вам підходить більше. Заповнюй форму в описі для того, щоб отримати безкоштовну версію індикатора Greenwich. Друзі, а тепер таке питання. Як ви вважаєте, новини – це гарний індикатор для того, щоб купувати або продавати криптовалюту? Дивись моє наступне відео, і ти дізнаєшся правду.